У нас ось така розпаковочка. Що ж у нас тут? Ну, по-перше, карбокситерапія. Зараз на неї, ну, чудова акція, знижка п'ятдесят відсотків. Всього дев'яносто дев'ять гривень. Будь ласка, замовляйте. Це такий, скажімо так, з помощью углекислого газа йде реакція. І такий чудовий, получается, я б сказала, хімічний пілінг. Мені дуже сподобалось, дуже класно підтягнула шкіру. На следующий день прям я чувствовала. От. І дивіться, її потрібно робити е, тільки раз в десять-чотирнадцять днів. Тобто це взагалі економія. В салонах така процедура коштує від шестисот до полутора тисячі гривень. І тут дивіться, ви наносите сразу активатор, потім масочку, потім накладаєте масочку тканеву. Всього держите від семи там, до десяти минут, і ви просто як конфетка. Будь ласка, замовляйте, поки по акції можна набрати собі на цілий курс. Далі, отакий чудовий наш лосьйон лавандовий, ну, велика-велика упаковочка, тюбик двісті мілілітрів, хватить надовго. Чарівний аромат лаванди. Будь ласка, замовляйте, це любима серія Ірини Білик. Знаєте, Ірина Білик наш амбасадор компанії Фармасі, тому що в нас дуже якісна косметика. Далі, отакий чудовий спрей, рубінові квіти, аромат просто безподобний, він великий, його ціна наша е, обична чотириста вісімдесят дев'ять гривень, зараз всього триста двадцять гривень. Будь ласка, замовляйте. Дуже-дуже класний спрей. І хочу сказати, от хто знає спрей Victoria's Secret, от наші по аромату, я б сказала, неперевершені, но ціна у нас ж набагато демократичніша. От, далі, отакі кремчики чудові по акції. Оце, наприклад, з ароматом миндаля, це серія цукру, е, тростниковий цукор. Вона містить в складі масло ши, масло макадамія. Ви ж прекрасно знаєте, як класно ці масла діють на кожу рук. Далі, оливковий крем для рук, теж вісімдесят гривень акція замість ста. Дуже-дуже класний. Бачите, не містить ніяких парабенів, нічого наша косметика. Про це свідчать сертифікати. І в складі оливкова олія. Дуже хорошо е, за руками доглядає. Далі, оце в нас крем е, морські мінерали. Теж дуже класний крем, хорошо буде напитувати вашу шкіру корисними речовинами і зволожувати. Далі, Це в нас гель-лублікант. Ціна його всього сто тридцять дев'ять гривень. Він дуже-дуже класний. У нас його довго не було, тут цілих сто мілілітрів. Зараз з'явився, будь ласка, замовляйте, кому потрібно. Це гель календула. У нас є прекрасна серія календула. Вона по формулі, якщо хтось знає теж таку лінійку з календулою преміум косметики Clarins, то оце наша календула, вона по формулі, по складу дуже схожа на цю косметику. І я хочу вам сказати, що в нас вона, ця лінійка, з'явилась гораздо раніше, ніж в Clarins. При цьому ціна демократична. Крем у нас стоїть календула всього двісті вісімдесят дев'ять гривень. Гель для вмивання щось в районі двохсот гривень. Ну і він чарівний, я його дуже люблю. Ось такий ось кремчик, до речі. Тут п'ятдесят мілілітрів. Він в складі має ехінацею і календулу. Працює він не тільки як зволожуючий і питательний, ще вітаміни А і Е. Він ще, якщо у вас є проблеми купероз, то, будь ласка, це для вас також. Так, извините, випив, так, вибачте, випав наушничок. Далі. Ну і у нас туш Zen зараз по акції, дуже класна туш, вона робить і об'єм, і подовження, якщо хтось знає, в Oriflame туш п'ять в одному, оце вона, ну, навіть даже краще. І зараз вона по акції двісті тридцять дев'ять гривень всього, п'ятдесят гривень економія. Далі туш Double Lash, теж наша чарівна туш дванадцять мілілітрів. Вона робить, ну, прямо е, і великий об'єм, і подовження, ефект накладних вій. Забула слово, ефект накладних, накладних вій, вибачте. Ну і такі от тіні у нас, дуже чудові тіні, тільки оцей тон Pink Glow, він у нас зараз по акції всього двісті гривень замість триста шістдесят дев'ять. Далі, ну і наші чарівні блиски. Наші чарівні блиски з чотирма маслами. Це масло авокадо, масло ши, масло кокум, масло мурумуру і три вітаміна А, Е і Д в складі. Це дуже класно для ваших губ. І вішенка на торті. Отакий класний тональний крем, е, камера Pro Ready. Це у нас е, е, крем з фотофільтром. Ну, реально, я дивлюся на своє обличчя, на клієнта, коли його наносиш, так, особливо, якщо нанести на одну сторону е, обличчя, а іншу сразу оставити спочатку без крема, то ви сразу бачите дуже велику різницю. Реально ефект фотофільтра. Так от, в чому же ж сейчас особенность? Він зараз по акції мінус п'ятдесят відсотків. Тобто його ціна сімсот гривень, зараз можна придбати за триста п'ятдесят. Так що, дівчатки, біжіть, <laughs> хапайте, поки така класна ціна. Дякую вам, мої любі, за лайки. Підписуйтесь, якщо вам цікавий мій канал, бо тут в мене тільки розпаковки реальні моїх клієнтів. Буду дуже вам вдячна за лайки. Задавайте питання, якщо вони є. До зустрічі, мої любі!